Готуємо високобілковий салат із сарани, цвіркунів та хробаків. Тобі обов'язково сподобається. Спочатку ми беремо мікс-салат, якийсь ваш улюблений, без різниці, який вам більше подобається. Далі нарізаємо огірочок. І сюди ж в салат огірочки. Отак. Піони посипались на салат. Хоча, можна, до речі, і піони трошки сюди накидати. Піони теж дуже смачні. Далі беремо сир камамбер ось такий. І нарізаємо його такими трикутничками. Тепер нам треба заправити наш салат, щоб він був смачніший. Солимо. Заправляємо оливковою олією. Можна взяти якийсь солоденький соус унагі або теріякі, і ще смачніше буде. Також беремо четвертинку лайму або лимону і отак заправляємо зверху. І я беру ось такий мікс власного виробництва. Тут у мене є сарана, цвіркуни та хробаки. Все це я сушу сама вдома. Не питайте, де я це ловлю і яким чином, але це дуже смачно. Ось така сарана гарненька. Ось такі цвіркуни. Вони хоч і менші, але не менш смачні, ніж сарана. Ну і хробачків. Хробаки мають трошки таку, знаєте, гіркоту, і вона теж придасть незвичного відтінку вашому салату. Ось такий, дивіться, гарненький. У мене аж слинка потекла. Ось так можемо прямо посипати. В мене їх багато. І все, наш корисний високобілковий салат готовий, можна їсти. Так, ну давайте вже пробувати скоренько. Дивіться поближче, яка краса. Це просто нереально смачно, я вам кажу. Пробуйте.